Ну нарешті DEX, який реально забере дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ти цікавишся DeFi або обмінюєш токени на децентралізованих біржах, то ти точно чув про OneInch. Але що це насправді? Це просто ще один DEX чи щось більше? За три хвилини я тобі розкажу, чим OneInch відрізняється і чому він може зекономити твої гроші. OneInch – це агрегатор дексів. Уяви, що ти хочеш обміняти токени, наприклад, U S D C на Ethereum на різних дексах Uniswap, Curve, Balancer. Ціни трохи відрізняються, замість того, щоб вручну шукати найвигідніший курс. OneInch робить це автоматично, він сканує десятки дексів і знаходить для тебе найкращу ціну на ринку миттєво. Коли ти робиш своп через OneInch, платформа може розділити твою транзакцію на кілька частин і провести її через кілька бірж одночасно. Наприклад, п'ятдесят відсотків через Uniswap, тридцять відсотків через SushiSwap, двадцять відсотків через Balancer. Таким чином ти отримуєш максимум за свої токени з мінімальними комісіями. А ще OneInch враховує газові витрати і намагається їх мінімізувати. OneInch – це не біржа, де ти зберігаєш токени. Він не тримає твій баланс. Всі свопи проходять прямо з твого гаманця, наприклад, MetaMask чи Trust Wallet. Це децентралізовано, безпечно і зручно. Плюс OneInch працює в багатьох мережах: Ethereum, B N B Chain, Polygon, zkSync, Base та інших. Отже, OneInch – це твій помічник у світі децентралізованого трейдингу. Він не просто зручний, а й допомагає зекономити гроші на кожній транзакції. Якщо ще не пробував, обов'язково зайди на OneInch точка ай о і спробуй сам. Сподобалось відео? Постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, який твій улюблений DEX. А в наступному відео я покажу, як користуватись OneInch на практиці.